Доброго вечора, ми з України. Вечір в хату вам, бродяги. І зараз ось наш Сергійко в Дискорді і в клан чаті Майстер понаписували за новий ПРОМОКОД. Що тут у нас? Не знаю. Рейд Апрі Л нема. Дивіться, Апрі Фан 23. Отакий от ПРОМОКОД. Рейд Апрі Фан 23. Так, що тут нам дали? 200 тисяч серебра, баночку енергії і 10 саніни. Да, дієтичний код, не спорю. Ну, але шара є шара, тут нічого не скажеш. Це краще, чим нічого. Ну, але щось, ну, зовсім, скажімо так, бідненько. Зовсім. Ну, вони, понятно, і не зобов'язані нам це все дарити, але. Ну от. Що думаю, та й кажу. Коротше, дякувати розрабам навіть за це. От таке діло. Ну, все. Користуйтеся, грайтеся. Всім вам щастя та здоров'я.